Motion Capture – це процес запису рухів. Звучить банально, але це так. Усе працює завдяки спеціальній системі камер, яка налаштована на фіксацію положення маленьких маркерів. Ці маркери можна прикріпити до чого завгодно. Наприклад, у нас є маркери, розташовані на Крісі, і ви можете бачити, що під час його рухів саме це ми і записуємо. Це, по суті, лише математика. Камери знають своє розташування у три D-просторі і, побачивши відбивний маркер, за допомогою тригонометрії визначають його точне положення у просторі. Потім дані збираються разом, і завдяки сучасним комп'ютерам це відбувається надзвичайно швидко. Усе обчислюється в реальному часі швидкістю сто двадцять кадрів за секунду, як зараз із Крісом. У грі Gun ми використовували технологію Motion Capture не так багато для внутрішньоігрових анімацій, як для кінематографічних сцен. Ми вирішили облаштувати студію для Motion Capture, запросити акторів і розподілити ролі так само, як у кіно чи у театрі. Актори виконували свої ролі, репетували сцени, після чого ми блокували сцени, щоб отримати бажаний результат. Потім актори одягали спеціальні костюми з маркерами, і ми записували усі рухи. Після цього ми обробляли отримані дані, застосовували їх до персонажів гри та інтегрували в кінематографічні сцени.